Після короткого потепління в Україні знову зміна погоди. Де температура суттєво знизиться, а де варто очікувати короткочасних дощів, дізнаєтесь у сьогоднішньому прогнозі: на Київщині температура в день підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 4. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура в день становитиме 7 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 2. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність без опадів. На Сумщині температура в день буде 9 градусів тепла, а вночі впаде до нуля. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність і невеликий дощ. На сході. У Харківській області температура в день становитиме 9 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий незначний дощ. У Донецькій області температура в день підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується хмарна погода. У Луганській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде хмарним. На півдні. В Одеській області температура в день буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Хмарність буде незначна, опадів не очікується. У Миколаївській області температура в день складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. У Херсонській області температура в день підніметься до 15 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 11 градусів тепла. А вночі буде плюс 3 градуси. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність з невеликою ймовірністю дощу. У Криму температура вдень становитиме 13 градусів тепла. А вночі очікується плюс 2. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже чистим. На заході. У Львівській області температура в день складе 11 градусів тепла. А вночі буде плюс 2. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується день з помірною хмарністю без опадів. В Івано-Франківській області температура в день буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 2. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура в день підніметься до 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде майже безхмарним, опадів не прогнозується. Погода змінюється щодня. Залишайтеся в курсі. Підписка на канал і дзвіночок допоможуть вам не пропустити важливі оновлення. Дякуємо, що ви з нами. У Чернівецькій області температура в день складе 13 градусів тепла. А вночі плюс 2, вітер північний швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься ясна безхмарна погода. У Закарпатській області температура в день становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясний день без дощу. У Рівненській області температура в день буде 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься ясним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Небо залишатиметься майже безхмарним впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 2. Вітер північний. Швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура день складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але опадів не очікується. У Полтавській області температура в день становитиме 9 градусів тепла. А вночі знизиться до плюс одного. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з невеликим дощем. У Черкаській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура в день складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується хмарний день з невеликою ймовірністю дощу. У Вінницькій області температура в день становитиме 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде майже безхмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Нехай навіть похмурий день дарує вам яскраві моменти. До зустрічі у нових випусках. Підписуйтеся і залишайтеся з нами. До нових зустрічей!